Вітаю на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. Зараз буде огляд такої старої моделі, це xingtai двісті сорок T P K X або T R K X, як кому подобається. Давно не було цієї модельки на каналі, ось їх давно вже і не привозили, вже приїхав новенький, чистенький, як бачите, не стояв нічого, навіть ще пилюкою не пропав. І давайте його оглянемо, нагадаємо, що це таке за техніка і для чого вона взагалі вам треба. І чи вона вам треба взагалі. Движок в ньому трьохциліндровий, стандартний, юдешний, ю ді триста вісімдесят п'ять Т. Двигун об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри з безпосереднім вприском палива і ось рідинним охолодженням, є вентилятор з дифузором. В принципі, стандартна така схема для сінтаїв. Також в ньому стоїть непоганий акумулятор, бачите, непоганої фірми. По проводці, що я бачу, вона уложена не дуже, так скажучи, тяп-ляп. Якісь ці трубки, шланги, все скрізь торчить, трошки як-небудь перемотано. Я думаю, потрібно після покупки такої техніки обов'язково це все переглянути, передивитись, перемотати, щоб надалі вже він працював і не мати з ним проблем. Отож, по двигуну так. Бачите, встановлений високий повітряний фільтр в масляній ванні. Так що ж можна його багато разів чистити, продувати, промивати, заливати свіже масло і будете, буде він у вас ходити. Також висока вихлопна труба з захистом від опіків. Ось. В нас він лише задньоприводний чотири на два, переднього моста немає і має механічне рульове. Через це його ціна і складає п'ять тисяч двісті десять доларів. По навісному обладнанню. Погляньте. Це в нас стандартна трьохточечка для ксінтаїв. Класне рішення, що фаркоп прикрутили нижче вал відбору потужності, а не над ним, щоб його там не знімати, знімати. І можна, бачити, собі його прикрутили раз і не паритись з цим. Також вал відбору потужності ось є. І два гідровиходи з швидкими конекторами. Є ось така вилочка для розетки під причіп. Я думаю, вона має йти в наборі десь там в мішечках. Така навіска витримує чотириста кілограм. Це по заводу. Але бачите, ну, доволі такий непоганий метал, товщина його зрозуміла. І якщо у вас щось погнеться, надірветься, бачите, це все швидко ось на штифтах. Щолк-щолк, поміняли, поставили, переварили з ЮМЗ, з, з радянських якихось драндулетів сюди залетить чітко. По резині. Розмір гуми задньої у нас з іншого боку подивлюся. Ух ти.
Чи це я осліп, чи справді з внутрішньої сторони тільки написано?
Ну, товста, коротше.
Та ні, зачекай. Ну, на мій погляд, шість на двадцять чотири. Це задня. А от передня, надіюсь, буде видно.
Що там є гриби?
Та ну. В чому прикол? М-м. Прикол.
Ну, е, тонша, ніж задня.
Ні, задня одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість на дванадцять. Я думаю, десь так. Це чисто з мого досвіду, як я бачу. Окей. По салону маємо ось таке, ну, таке мінімалістичне сидіння на пружинках. Окей. По місцю в салоні взагалі не дуже так і багато його. Така, без підножки. Забираємось, високий тунель. Рычаг знаходиться між ногами. Коробка передач у нас три плюс один помножена на два. Ок, є ручка по бокам. Триматися там, забиратися на нього. Приборка складається з ось таких одинарних приборів. Та й ось. Замок запалювання знаходиться справа внизу. По педалях. Вони досить зручні, інформативні, але трохи рульове, ось бачите, може заважати вашій нозі. Ось натискаєте і впираєтесь інколи. І це ще якщо вивернути його повністю вправо, то ось бачите, можете впиратися. Може заважати, якщо у вас здорові башмаки, такі як у мене, повністю його вижимати. Давайте заведу, послухаємо роботу юдешного двигуна. В принципі, нічого особливого. Це ззаду у нас є а, штатні такі крила на передні колеса, зіп-набір. Це у нас кейс з інструментами і, мабуть, книжечки в цьому пакетику для сала. І все. Ціна такої техніки п'ять тисяч двісті десять доларів. Якщо цікавить, звертайтесь за номером телефону, що бачите на екрані. Я думаю, досить інформативне відео вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і все буде добре. До побачення.